Слава Ісусу Христу! Всім доброго ранку, всіх вас радо вітаю сьогодні в цей прекрасний праздник Введення в храм Пресвятої Богородиці, який ми сьогодні святкуємо. Я тішуся, що сьогодні нас Господь збирає, хоч маємо в нашій країні війну і бачимо, що є дуже багато небезпек, і також ця погода, яка сьогодні зранку так не дуже сприятлива, але тішуся, що сьогодні можемо зібратися на цю літургію. Сьогодні ми святкуємо праздник, який нам показує Пречисту Діву Марію маленькою, яку приводять до храму. Ну, і з самого маличку, коли дитинка починає виростати, то батьки, які люблять свою дитину, то завжди для неї хочуть саме ліпше. То завжди для неї дбають про найкращу освіту, то будуть дбати про те, щоб дитина ходила на різні гуртки. То можемо, я то часто спостерігаю, своїх воджу на різні гуртки і бачу, як теж батьки інші стараються про своїх дітей, аби їх розвивати, їхній талант, їхні дари. Часом це буває, звичайно, забагато, бо часом дитина там на всі гуртки світу ходить, що лише можна, і потім каже: «Мамо, нащо мені це все, ні?» Але як батьки люблять свою дитину, то вони дбають про неї і хочуть дати їй добру формацію, добре сформування. І щось подібне ми бачимо в сьогоднішньому святі. Тому що батьки Марії, вони хотіли для неї найкращої формації. В той час не було таких гуртків, які би могли їй допомогти так всебічно розвинутися дитині, але було щось кращого і більшого. Була така можливість для дівчаток формуватися при храмі Господньому, у Єрусалимському храмі. І ось в ранньому віці, не знаю, Святе Передання каже, що приблизно десь коли 3 років приводять Марію до храму, і там вона залишається, там живе біля храму і служить у храмі Божому. Так? Тобто починає певну формацію. Не хочу сказати, що сьогоднішнє свято є про гуртки. Це тільки такий приклад для нас. Так, але сьогоднішнє свято говорить, що так як і дитина, яка часом не розуміє, нащо їй то все. І музика, і танці, і то, і то. І Марія теж не розуміла, для чого вона там у храмі. Думаю, що в такому юному віці вона не зовсім зрозуміла, на що вона там повинна бути. Але батьки знають, що для дитини добре буде так. І подбали про це для неї. Так часом, як і батьки, наші сучасники, які дбають про своїх дітей, часом дитина не розуміє, на що їй це. Але це для твого загального розвитку. Ну, що значить загального розвитку? Що то для дитини говорить? Так? Але бо це для твого зросту, бо я тебе даю на багато гуртків, щоб ти могла побачити, в чому твій талант, щоб теж розпізнати твоє покликання. Так? Я не прихильник того, щоб дитину там заморити всіма, якими лише можливо, гуртками, але теж не прихильник того, що треба дитину залишити на призволяще і за неї не дбати, і виховувати, і так далі. Але давати можливість розвитку.
Власне, часом як дитина, котра не розуміє, нащо їй то все. Як Марія, котра не розуміла, для чого вона там у храмі має бути, бо була ще дуже маленька. Так часом, любі, і ми не розуміємо, чому так відбувається, чому Бог допускає це, чого в нашому житті стаються такі події. Щось подібного так само. Але увага, не все, що робить Бог, ми відразу розуміємо. Так як дитина потім розуміє пізніше, як добре, що мене мама дала там, не знаю, на той гурток, не знаю, пані Оксана махає головою, бо радіє, що дали їй колись на музику. І тепер маємо дякулю, бачите? Так? І ми теж не завжди зразу розуміємо, чого Бог так допускає, чому в моєму житті трапляються такі події, чого в нас ця війна. Ми багато чого не розуміємо, любі. Але Бог, Він готує для нас щось файне. Так як батьки, котрі розуміють, що це потім тобі пригодиться. А як ні, то буде для твого загального, всебічного твого розвитку. Так часом Бог веде наше життя, допускає в нього певні речі, які ми не розуміємо. І добрі, і нейтральні, і не дуже приємні, і не дуже добрі. І ми не розуміємо, і ми навіть бунтуємо, кажемо, нащо мені це? За що мені це, Господи? Але це свято каже, що не все, що робить Бог, ми мусимо зразу розуміти. Але Він використовує якісь такі прості події з нашого життя, навіть які ми не розуміємо, аби потім нас привести до великого добра. Так як Марію. Уже від входу в храм в маленькому віці Бог її готував до того моменту, коли вона скаже: «Най буде по твоєму слову. Я згідна бути матір'ю Ісуса. Я згідна, щоб через мене прийшло в цей світ спасіння, щоб народити того, хто стане Спасителем». Але до того моменту треба було приготувати її. Щоб вона вчула голос ангела, треба було їй багато разів чути Боже Слово. Не один раз, може, то саме читання, як ми сьогодні чули Євангеліє, яке чуємо кілька разів у році. Кожне свято, присвячене Діві Марії, то завжди то Євангеліє. І можемо здаватися, чому не можна щось інше, то завжди то саме. Так. Але як капля точить камінь, так Боже Слово в наше серце. Часом треба вчути 1000 раз, а може на 1001 дойде. То саме, якщо ми чули, вже на пам'ять знаємо. Скільки раз, я по собі знаю, що я теж Євангеліє вже скільки разів його читав на літургії, скільки разів його особисто читав і не розумів. Потім один раз відкрив в потрібний час, в потрібному місці і зрозумів, про що це.
Ми не мусимо всього розуміти. Але то свято хоче нам сказати дуже важливу річ, що навіть коли не розумієш, Бог не перестає тебе вести. Це свято Введення говорить про те, що Бог веде твоє життя. Навіть тоді, коли ти не розумієш, на що то, навіть тоді, коли ти питаєш, за що, але Він веде. Він веде, тому що любить і не залишає. Ну, в цій літургії святковій, коли святкуємо це свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, просимо до Господа, аби Він нас провадив навіть тоді, коли ми не розуміємо, і би нам давав, власне, це довір'я до Нього, щоб ми вчилися довіряти Йому тоді, коли нам не зрозуміло. Бо тоді є важко довіряти, коли ти не розумієш, для чого, за що і навіщо. Тому просимо: Господи, веди нас, не залишай кожного з нас і весь наш народ. Особливо молимося за наших воїнів і тих, які особливо постраждали в Тернополі та інших містах наших, які кожного дня страждають від обстрілів. Просимо, щоб Господь не залишав нас, аби нас провадив, аби ми могли бачити Його руку постійно. А навіть тоді, коли ми не розуміємо, не розуміємо певні події, не розуміємо певні факти з нашої особистої історії і з історії нашого народу, аби Він нас допровадив до доброго, аби ми могли в кінці зрозуміти, що це треба було так. Так як Ізраїль, треба було, щоб ми перестрашилися так, що мало не вмерли перед морем, а ззаді колісниці. Але треба було так, щоб побачити, як Бог сильною рукою нас вивів і зробив нас вільними людьми, не рабами. І не лише вивів нас із рабства фізичного, але теж ментального. І для того треба було цієї пустелі 40 років, для того треба було, щоб пройшли покоління, для того треба було. Але щоб це прийшло усвідомлення, треба було певний час. Треба було бачити певні факти, як Бог веде. Так само і ми просимо, щоб ми бачили Його руку потужну, якою Він нас веде. І коли не розуміємо, аби ми вчилися довіряти, як Марія. Амінь.